Я купила будинок у селі і роблю ремонт своїми руками. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Були питання по стінам, тож сьогодні про них. Стіни у мене старі, криві і цвілі. Тож спочатку нам треба прибрати всю цю квітучість. Я прибирала двома способами. Точно якийсь працював, не знаю, але той великий зовсім без запаху, а ось цей в пшикалці вонюче, їдюче і відбілююче. Після видалення цвілі стіни треба погрунтувати. Можна звичайно ґрунтовкою Церезіт. Це дасть вам в майбутньому кращий ефект прилипання інших засобів на стіну. Я зазвичай даю ґрунтовці день на висихання, і після ґрунтування хтось вирівнює стіни, але я на це не годна в ці буремні часи, тож вирішила просто зробити а-ля декоративна штукатурка. Я взяла фінішну шпаклівку. Чому її? Бо вона біла і дрібна, і вазюкою нею валіком по стіні. Хтось нею мазюкає за допомогою губки або гладілки, але я спробувала, і мені це було дуже довго, тож я за допомогою губки робила тільки відкоси на вікнах. Також даю день висохнути і знову покриваю ґрунтівкою. Після висихання ґрунтівки я фарбувала стіни. Фарбу обирала акрилову для внутрішніх робіт, матову. Я брала звичайну білу і кольорувала самостійно, але можна це зробити в магазині. На стіни давала два-три шари, щоб була і плотність, і не було видно розводів. Ефект вийшов прикольний. Хочу зазначити, що на кухні я використовувала іншу фарбу, це латексну. Вона, коли висихає, дає такий прикольний ефект плівки, тому потім стіни можна мити і не боятись намочити. Так, ну здається, все розповіла. Якщо є питання, задавайте. А мій ремонт продовжується, тож спостерігайте. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па!